Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами оглядом готелю Jaz Makadi Saraya Palms, чудового місця для відпочинку в Єгипті, яке поєднує комфорт, розкіш і неймовірні краєвиди. Якщо ви плануєте відпустку на Червоному морі, але хочете чогось більш спокійного та атмосферного, то цей готель точно заслуговує на вашу увагу. Давайте подивимось, що ж тут особливого. Локація. Спокій та мальовничі пейзажі. Jaz Makadi Saraya Palms розташований в одному з наймальовничіших районів Hurghada – Makadi Bay. Це місце має все для ідеального відпочинку – спокій, природну красу та близькість до моря. Готель знаходиться всього за кілька хвилин пішки від пляжу, тому можна швидко насолоджуватись теплими хвилями Червоного моря. Тут немає галасу великих курортів, тому цей готель стане ідеальним вибором для тих, хто хоче відпочити від шуму та метушні, але в той же час бути близько до основних розваг. Номери. Атмосфера розкоші та комфорту. Що мене дуже вразило в Jaz Makadi Saraya Palms – це стиль інтер'єрів. Номери оформлені в класичному єгипетському стилі, з елегантними меблями, сучасними зручностями і вишуканими деталями. В кожному номері ви знайдете все, що потрібно для комфортного відпочинку: кондиціонер, телевізор, міні-бар, балкон або терасу з чудовим видом на сад чи басейн. І якщо ви хочете максимального комфорту, можна вибрати люкс, де буде ще більше простору та розкоші. Ресторани та харчування. Їжа для душі. У цьому готелі ви точно не залишитесь голодними. Jaz Makadi Saraya Palms пропонує широкий вибір ресторанів і барів, де подають як місцеву, так і міжнародну кухню. Особисто я насолоджувалася традиційними єгипетськими стравами – гострими, ароматними та дуже смачними. Але якщо ви не любите експерименти, не біда, в ресторанах подають класичні страви європейської кухні, пасти, піци, рибу та морепродукти. І все це в чудовому сервісі, що зробить ваші прийоми їжі справжнім задоволенням. Розваги та активності, спокій чи адреналін – вибір за вами. Цей готель ідеально підходить для тих, хто хоче поєднати спокійний відпочинок з можливістю активного дозвілля. Якщо ви любите водні види спорту, тут для вас знайдеться все – від катання на катамарані до снорклінгу, щоб досліджувати коралові рифи Червоного моря. Окрім цього, у готелі є фітнес-центр для тих, хто хоче підтримати форму навіть під час відпочинку, а також тенісні корти та можливість пограти в більярд. Що особливо приємно, готель має свій спа-центр, де ви зможете розслабитися після насиченого дня. Масажі, сауна, хамам – все це допоможе вам відновити сили і насолодитися кожною хвилиною свого відпочинку.
Сервіс. Обслуговування на високому рівні. Одним із найважливіших моментів для мене є сервіс, і тут Jaz Makadi Saraya Palms точно не підвів. Персонал готелю дуже привітний і завжди готовий допомогти з будь-якими питаннями. Чи то організація екскурсій, чи допомога з вибором ресторану, тут вам завжди підкажуть найкраще рішення. А ще в готелі є спеціальна зона для дітей, де маленькі гості можуть весело провести час, поки батьки насолоджуються спокоєм або відпочивають на пляжі. Тому це місце підходить не тільки для пар, а й для сімей з дітьми. Чи варто обирати Jaz Makadi Saraya Palms? Без сумніву, Jaz Makadi Saraya Palms – це гарний вибір для тих, хто хоче поєднати спокійний відпочинок з комфортом і якісним сервісом. Тут є все: прекрасна локація, чудові номери, смачна їжа, розваги на будь-який смак та неймовірна атмосфера для релаксу. Це місце, де ви зможете не тільки відпочити, а й відновити сили для нових пригод. Єдиним мінусом, як на мене, є це відстань до пляжу, яка складає приблизно 1600 метрів від готелю. Тож, якщо ви хочете побачити більше оглядів цікавих місць, не забувайте підписуватися на мій канал. Вже зовсім скоро я покажу вам ще більше неймовірних локацій по всьому світу, щоб кожна ваша подорож була незабутньою. До зустрічі в наступному відео. І пам'ятайте, мандруйте, відкривайте нові місця та насолоджуйтесь кожною миттю.